Ранок нічого особливого не передбачав, втім якесь невидиме, невидиме напруження висіло в повітрі. Ганна, як завжди, зробила зарядку, прийняла душ, передивилася надану спеціальну інформацію і вже тоді випила кофе з бутербродом. Давня звичка зберігалася на довгі роки. Десь там внизу метушилася охорона, а подалік стояв підготовлений броньований автомобіль, на якому Ганна кожен ранок їздила на роботу. Все було як завжди. На сьогодні по плану була запланована зустріч із зарубіжними гостями, виступ Верховної Раді, засідання Національної ради з безпеки і багато чого ще. Кожен раз, коли готується робочий день, Ганна уважно опрацьовує наданий розклад іще з вечора. Питання всі важливі, а з ними і відповідальність. Втім, Ганна вже звикла до своєї роботи. На вулиці світило сонце, дув легкий вітерець, синє небо яскраво посміхалося з гори, приливаючись різними барвами. Сонце весело посміхалося, якби бажаючи всім добра і миру. Але не все було так, як хотілося. Економічна ситуація в країні була бажала кращого. Структурні перетворення систем управління йшли з потугою, кримінал не заспокоювався, рівень життя громадян був недостатній. Втім, Ганна розуміла, головне – то моральний стан громадського суспільства, справедливість у відносинах і віра в майбутнє. Знала Ганна і про те, що люба держава сильна тоді, коли є єдність народу і підтримка влади широкими масами різної національності. Все то правильно, але кардинальні зміни в суспільстві породили ворогів, дуже багато ворогів. Вони були кругом в опозиції, криміналітет, олігархат і навіть в ближньому середовищі. Всі посміхалися, говорили приємні слова, але Ганна завжди була на поготові. І все-таки новий виборчий закон був прийнятий, і тепер, як і передбачалось, формувати склад Верховної Ради, вибирати президента, суддів Верховного і Конституційного суду, всіх місцевих і регіональних суддів, шерифів і місцевих депутатів, всіх вибирали тільки повноправні, легітимні виборці, тобто громадяни, які у відповідності до закону мали, мали таке право.
Всі країни дуже трепетно і відповідально відносяться до цього питання, розуміючи, як це важливо для держави. Фактично це є принцип народовладдя. Мати право виборця, мати можливість вибирати і формувати на майбутнє політичний і соціальний розвиток держави в цілому, то велика честь і відповідальність. Не може людина, громадянин, який має стаж постійного проживання в країні менше встановленого терміну, мати такі права. Виборець – то особливий громадянин, який повинен відповідати встановленим критеріям. Термін проживання і наявність громадянства, встановлений допустимий нижній і верхній вік, соціальний стан працюючої особи, знання державної мови, достатній рівень освіти, знання Конституції країни. Все це дає можливість свідомого і відповідального рішення з делегуванням законодавчих і виконавчих прав іншим виборним категоріям чиновників і депутатів. Втім, є особливість, є обмеження. Всі виборні особи повинні бути жіночої статі. І це дуже не сподобалося чоловікам, особливо заможним олігархам і минулому чиновникам, які привикли до свого стилю життя. Ось тепер все змінилося. Тепер чоловіки повинні працювати, пахати, возити, копати, добувати вугілля, воювати. Одним словом, вся тяжка робота тепер покладається на сильних чоловіків, які фактично помінялися місцями із жінками. Партія Ганни, партія амазонок – то є найближчі помічники і однодумці, які підтримали ідею консервативного матріархату. Ну скажіть, подумки заспокоїла себе Ганна, навіщо нам копіювати інші західні парламенти, якщо у нас Верховна Рада, а не парламент? Можливо, колись і не буде парламент, але зараз то Верховна Рада. Це інше, зовсім інше, ніж професійний парламент. І чому професійний парламент в центрі, а в регіонах, а нижче? Ні, потрібно йти своєю дорогою. Якщо так, то значить ми правильно зробили, що повернулися до ради. І тепер всі ради мають один статус і одну форму діяльності. Приїхали, проголосували і додому. Так було колись. І нічого, закони працювали, корупції і лобістів не було. А яка економія? Тепер в депутати не дуже то рвуться.
Ганна зручно влаштувалася на задньому сидінні автомобіля, а внутрішній голос все продовжував. Не розслабляйся, це тільки початок. Ти повинна зробити таку систему управління, яка б працювала на півавтоматі. Головне, щоб знову не вилізла корупція. Максимально потрібно задіяти інформаційні технології з мінімальною кількістю паперових документів і чиновників. Чим їх менше, тим краще, тим менше корупції. За вікном було видно людей, які їхали і йшли до своїх, по своїх справах. Ось і я так колись бігала на роботу, а потім додому, до дітей, до чоловіка, згадала про себе розтривожена Ганна. Їй згадалось, як вона проводила в житті нову систему демографічного розвитку країни. О, то було не просто зацікавити чоловіків здавати, звичайно, за кошти свій дітородний матеріал в інформаційну репродуктивну базу. Ганна посміхнулася, але набагато важче було вирішити питання з жінками, які повинні були користуватися таким матеріалом. Морально це було незвично. Так, все стало не так, як було, все змінилося і нічого, звикли. А тепер, от вже через два роки, здається, жінкам сподобалося. Ну, що тут такого вирішити, е, вирішили завести дітей, відкриваю репродуктивну базу і вибираю за всіми параметрами. Потім підсадка, вагітність і народження. І ще би народжувати в пробірці, то було б здорово. Можливо, колись до цього ще дійдемо, зауважила про себе Ганна. Ну, а відносно чоловіків, то їх завдання зараз працювати і задовольняти жінок в ліжку. Їм, звичайно, зараз неприємно, але самі винні, правда? Здоровий репродуктивний матеріал вони отримують непогані кошти в залежності від генетичної якості. Здавай хоч кожен день, як ото кров для люди здають. А от якщо і жінки будуть донорами, тоді буде повний порядок і головне – контроль за кількістю і якістю. Автомобіль швидко проїхав півдороги, а Ганна ніяк не могла відірватися від своїх роздумів. Ах, раніше було як? Настругають дітей під п'яну руку, а держава потім платить за їхнє існування. Формально такі жінки разом із такими ж чоловіками мали заробіток на бідних дітях, яких потім здавали в інтернати знову ж таки за рахунок держави. Але головне навіть не в грошах, головне в якості діточок. Які діти можуть бути від батьків-алкоголіків? Що їх чекали в житті, страждання і безбатьківщина? Та хіба неправильно ми зробили, що заборонили народжувати таким жінкам? Механізм Кастрація і таких чоловіків, і жінок. Але і тут не просто потрібний контроль. Але ж і тут ми знайшли рішення. Було виявлено, виявле, заявлена винагорода кожному за інформацію про пиятиків і безпритульних. О, скільки мороки було за тими бомжами! Відвикають люди працювати в такому стані, особливо коли немає роботи, безробіття. Скільки потрібно витратити сил, щоб навести порядок із цією категорією людей? Чи можна їх вважати громадянинам, громадянами? То не сразу такі люди скочуються в бездну. Да і вина їх була не тільки своя. Державі потрібно було давно взяти за це питання, якщо вона думає про майбутнє. Але не доходили руки, і тому закривали очі. Такі люди поступово втрачали громадянство, як і засуджені, втрачали право на голос. Вирішити це питання можна тільки тоді, коли йдеться про профілактику, про виховання, про освіту. А для цього держава повинна турбуватися про громадян із дитинства. І тут знову постає проблема з демографією і соціальним рівнем населення, і з освітою, і безробіттям. Ну кому, скажіть, потрібно були оті центри зайнятості? Це приклад із зарубіжного розвинутого співтовариства. Це там, на Заході, в С Ш А, вони тримають такий прошарок безробітного населення, а замість них беруть іноземців. Така їх система, а нам вона навіщо? Центри зайнятості не вирішують питання безробіття, але витрати на них величезні. Втім, навіть не це головне. Основне – це створення, створюється мораль безробіття. Гроші платять, роботи робити не потрібно. Це неправильно. Згадаймо, коли в двадцятому столітті не було безробіття, навпаки, були тунеядці, яких зневажали суспільство і держави, і робити, а роботи на всіх вистачало. Що змінилося? Чому закрили фабрики, заводи, підприємства і установи? Відповідь проста. Змінилося суспільство, а перед цим форма устрою з соціалізму на капіталізм, причому дикий капіталізм. Це неправильно, так не повинно бути. Потрібно було залишити вагому частину державного сектора, професійно-технічну освіту, сільське господарство в формі радгоспів на, по селах чи фермерства. От тоді б не було такого безробіття, потрібно було б, не потрібно було врізати заводи і фабрики на металобрухт. Все це повинно було працювати, як і раніше. Але так не сталося. От маємо, що маємо. На кінець автомобіль плавно зупинився. Відкрилися ворота. Ось і маємо Підвела підсумок своїм думкам Ганна. Починати потрібно з народження дітей, потім їх виховання, потім освіта, потім професіоналізм. Частина вже зроблена. Якщо по великому рахунку нам потрібно ще зробити реконструкцію управління державною, державою повністю. І це не дивно, ми перейшли від соціалізму до капіталізму, а минула система управління залишилася ж такою. Це неправильно. Анна вийшла із офіс, із машини і пішла в офіс президента. Марія, не поспішаючи, йшла по вулиці. Навкруги по своїх справах снували люди, машини їхали по дорогах, голуби клювали зерно на асфальті, синє небо нагадувало, скоро весна. Жінка стишила ходу, і її погляд привернуло знайоме кафе. Саме тут, на Подолі, вони, три подруги, вирішили вступити в клуб самотніх жінок, який пізніше перетворився в політичну партію «Амазонки». Це в цьому кафе тоді народилася ідея матріархату. Скільки ж часу минуло, подумки спитала Марія, мабуть, два чи три роки. Як швидко плине час. Все так змінилося. Ось партія «Амазонок» виграла вибори, а Ганна, їх ділова подруга, навіть стала президентом країни. Треба ж таки, Ганна стала президентом. Хто б міг подумати, що таке трапиться, промайнуло в голові жінки. А тоді в цьому кафе ми були рівні, розлучені, самотні, нещасні одиначки, яких доля обділила сімейним щастям. Саме тоді в кафе у них і народилася ідея жіночого гегемону в управлінні. Така проста ідейка, яку чомусь як вітром підхопило суспільство і понесло, понесло у політику, да так, що все стало сторчма. Дійшло до того, що всіх чоловіків погнали в шию із своїх крісел, а на їх місця прийшли ділові жінки. Але саме цікаве то демографічна реформа, а та база репродуктивного матеріалу, народження і контроль дітей, особливий підхід до виховання. Да, посміхнулася Марія, не думала я, що так все повернеться. А що? А нічого, як працювала за прилавком я, так і працюю. Для мене нічого не змінилось. Іноді дивлюсь по телевізору на подрузю Ганну і заздрю їй. Ловко прилаштувалася, а про мене забула. Ну, та хай буде так.
Несподівано задзвонів в сумочці телефон. Алло, слухаю. Марічка, Марічка, це ти? Почулося в слухавку. Це я, Ганна. Пам'ятаєш таку? Ганна? Ти? Здивувалася Марічка. Оце так, з якого приводу позвонила? Я думала, що ти вже давно забула про своїх подруг. Уже не пам'ятаєш наші посиденьки, нашу нещасливу бабину долю. Перестань, заперечила Ганна. Що трапилося, то повинно було трапитись. Я все пам'ятаю, часто згадую, але робота, розумієш, дуже багато проблем. Ну, ти, мабуть, телевізор дивишся, так? Та знаю я все, знаю, не заздрю тобі, подрузі, чи то пані президент, вибач. Ти, мабуть, щось хотіла, що дзвониш простій продавщиці? Ну да, потрібно, як завжди активно відповіла Ганна. Хочу зустрінутись в нашій компанії, в нашому кафе. Пам'ятаєш, де воно? Тю, а я якраз зараз біля нього, тільки подумки, як ми тут подумали, як ми тут народили ідею матріархату. Я думала, що це так, для розваги, а бачиш, як вийшло? Да, це твоя ідея, погодилася Ганна. Значить так, давай забирай Оксану і в кафе через годину. Я під'їду на метро, тільки без розголосу. Хочу відчути, як колись, волю і простоту. Скучила я по всьому цьому, ти мене розумієш? Ну, ладно, погодилася Марічка, давай, за нашим столом в кінці. Пам'ятаєш? І добавила, ну ти даєш, пані президент. Трубка замовкла. Марічка від розгубленості не знала, що їй робити. Дзвонити Оксані чи замовляти стіл в кафе. Потім знайшла номер Оксани і відправила смс. Оксана, у нашому кафе через годину організовує Ганна. Жінка поволі, повільно заховала телефон в сумочку і подивилася в вікно кафе. Там, як завжди, було повно народу. Снували офіціантки, грала музика, за невеликими столами, покритих, покритих скатертю, сиділи гості. Тускле світло від настільних ламп створювали приємну атмосферу разом із м'якими шкіряними кріслами, які стояли напроти. Дзвінок телефону. Так, Марія, почувся голос Оксани. Ти що таке написала? Може, забагато випила? Яка вечірка? Яка Ганна? Голос слухавці був здивований, якийсь знервований. Хіба у мене немає що робити, га?
Почекай, Оксана, почала Марічка. Я і сама в шоці. Раптом декілька хвилин тому позвонила Ганна і ото запропонувала зустрітися в кафе. Ото чудеса, самі пані президентша. Як тобі таке? Да ну! Оце так номер. А як це має бути? У неї ж охорона. Як вона приїде? Із своїм кортежем? Не вгадала. На метро, ось. Да ну, знову почулося в слухавці. Яке метро? Ти що? Вона ж президент, ти забула? Її охороняють десятки охоронців. То що вони, закриють, закриють на вечір кафе? Та ні, перестань, Ганна приїде в інкогніто, на метро, саме, як і раніше, посидимо, поговоримо, як колись, вип'ємо, поспі, поспіваємо. Пам'ятаєш, як то колись було? Ну, ладно, гониш, недовірливий голос Оксани із телефона. Ти мене заінтригувала, зараз буду. Марічка, не розмірковуючи, повернулася і різко відкрила двері в кафе. Тут, як колись, все їй було знайоме, мелодично грала музика, ті ж приємні офіціанти, акуратні столики, атмосфера, неймовірно приємна, майже домашня атмосфера. Жінка зняла пальто і повільно пройшла між столиками, намагаючись очима знайти вільні місця. Як не дивно, їх столик, за яким колись жінки частенько обговорили свої життєві проблеми, попиваючи біле вино із глибоких стаканів, був вільний. Не роздумуючи, вона сіла на стілець, відкрила свою сумочку і витягнула пачку Мальборо, дістала запальничку і солодко потягнула теплий димок цигарки. Велике прозоре вікно було видно вулицю, прихожих і вихід із метро. Марічка уважно дивилася, намагаючись не пропустити знайому фігуру її давньої подруги Ганни. Чомусь в голову, голову лізли спогади, коли вони саме в цьому кафе, саме за цим столиком говорили розлучення Ганни перед судом. Скільки ж часу пройшло, подумки запитала себе жінка. Три, п'ять років? Ні, більше, мабуть, десять років пролетіли, як один день. Бач тепер, куди занесло Ганну, президентши. Хто б міг подумати? Марічка, потягуючи приємний дим, аналізувала минулі роки і не могла зрозуміти, як так трапилося, що життя їх знову звело. А може, Ганна і її візьме в свою команду, несподівано промайнула думка. А що, вона теж не ликом шита, вона теж має партійний квиток амазонок. Це ж вона тоді ось за цим столиком придумала оту ідею, е, ідею замінити всіх, ідею замінити всіх чоловіків жінками, а чоловіків використовувати за необхідністю. Ох, Як вони тоді дискутували тут з питань використання тих чоловіків, які пішли від них? А от тепер хто б міг подумати, все майже реалізувалося, далі аналізувала жінка. А що поганого в цьому? Нічого, тільки краще стало. Так, звичайно, то Ганна. Їй вдалося реалізувати всіх їх неймовірні плани. А чому ж я в стороні? Питала Марічка. Внутрішній голос відповідав, у тебе буде сьогодні можливість виправити ситуацію. Ганна тобі обов'язково забере, їй потрібні такі, як ти, не сумнівайся. Вже почало смеркати, і раптом у вікно промайнула знакома постать Оксани. Вона швиденько заскочила в кафе, зняла плагеньке пальто і, не зупиняючись, попрямувала в сторону Марічки. На очах у неї зручно вмостились величезні чорні окуляри, а пряма пасма волосся пробивалася із-під шарфа, який була елегантно обмотана голова жінки. На вигляд цій жінці можна було дати років сорок-сорок п'ять, не більше. Її жваве обличчя виражало цікавість, а руки, не випускаючи, тримали невелику шкіряну сумочку. «Привіт!» Оксана знайшла поглядом Марічку, вони обнялися, поцілувалися, рідко вони зустрічалися, а ось так, то, мабуть, <clears throat> з них останніх посиденьок розмірковувала Оксана. А де Ганна? Що? Ще не прийшла? Може, загубилася? Забула дорогу? Вона ж тепер ого-го! З розгону, не зупиняючись, Оксана гепнулася на стілець рядом із Марічкою, яка, посміхаючись, повільно продовжувала випускати слабенький димок із свого красивого роту. Її довгі вії повільно опускалися і піднімалися, а веселі іскорки в очах вилітали перед Оксаною. «Ну, ти молодець, вчасно приїхала», – похвалила Марічку Оксана. «Ганна зараз буде. Що будемо замовляти, як раніше? Біле вино?» «Ну да», – погодилася Оксана. «І піцу потрібно замовити. Ганна, мабуть, нічого не їла за своїми турботами». Марічка посміхнулася і звернулася до офіціантка. «Шановний, підійдіть, будь ласка». Потім взяла меню, пробігла нашвидко і впевнено замовила. «Так, пляшку коньяку найкращого і ще сухого білого вина. Потім три піци і поки що все». Накінець всі заспокоїлися. Оксана витягла дзеркальце, поправила окуляри і задоволено поклала назад в сумочку. «Ну, давай, розказуй».
А що ти хочеш почути про мене? Ти ж про, е, все про мене знаєш. Знаю, погодилася Оксана. Ну і що? Давай по деталях, як робота, як особисте життя, що змінилося, може, хтось вже із чоловіків тебе охмурив? Ой, прошу тебе, не починай. Ти ж знаєш моє відношення до чоловіків. Знаю. А ти часом не думаєш зробити собі дитину? Зараз це ж просто. Пішла в контору, написала заяву, заплатила і вибирай собі потрібний генофонд. Красота! Все зроблять без тебе. Ти тільки забирай і радуйся. Ого, які пізнання, здивувалася Марічка. А що, може, ти вже придбала дитину, а я і не знаю? Та, якось зам'ялася Оксана, чекаю. Що? Аж підскочила Марічка. Ти вибрала дитину? Коли? Кого? Та, знову зашарилася Оксана, декілька місяців назад. Так, так, а точніше, не вгавалася Оксана, колись, коли? Шість місяців тому. Ого, у Марічки очі полізли до лобу, а це ти так подруга, а я і ні сном, ні духом. Розумієш, Оксана і сама запалила цигарку. Скільки нам років? Сорок, то хіба ж це вік, а жити одні, ти ж знаєш, як це, от і вирішила. А що, ти з цим не згідна? Ну ти молодець, Марічки знову заскочили іскорки в очах. А що це непогана ідея, тим більше, що з року е, ясла, потім садочок, потім школа. Фактично для нас нова молодість. Слава Богу, жінкам зараз дорога, не то, що було колись. Ти не зустрічала свого колишнього? Та нафіг він мені потрібний. Ти чи чоловіків мало? Зі мною живуть батьки, і мені цього досить. Є робота цікава. Яка робота? Та як та є у мене фонд, займаючись дошкільними засобами виховання, недавно закінчила інститут і стала психологом. Маю свій бізнес. Одним словом, наш час, подруга. Не помітили в розмові, як до столика підійшла згорблена жінка і, посміхаючись, сказала: «Чи не можна, бува, біля вас сісти?» Жінки переглянулися, втім махнули рукою і продовжили. Ну ти дивись, уже вечір. Де ото її носить? Ми ж домовлялися, не терпілося Марічці. Почекай, у неї стільки справ, заспокоїла Оксана. Я просто не розумію, як це вона може сама прийти ввечері. Да, погодилася Марічка, давай уважніше, дивись у вікно, а то пропустимо. Старенька жінка, що тільки що прилаштувалася рядом із жінками, підняла голову і спитала: А, а яка година, дівоньки? Марічці голос здався знайомим, але вона механічно подивилася на годинник і роздратовано відповіла: уже вісім вечора. Старенька